Звук класний є. Може, воно коли свіже, воно все таке ароматне, так гарно пахне. От ідеально до брускети з крем-сиром. Всіх вітаю! З вами на зв'язку Іван Іванчук, ви на каналі UTEHO. Знаєте, що я вам скажу? Що ось ці перчики ви зможете приготувати буквально за 10 хвилин вашого часу. Звісно ж, це залежить від об'єму, якого ви готуєте. Але буквально ось таких 5 баночок, 10 хвилин вашого часу. Я вам гарантую те, що ви аж ніяк не пошкодуєте про те, що ви це приготуєте, ви це потім скуштуєте. Ось цей гарнір, він є ідеальним як самостійним, до м'язка, до салату, до будь-чого. І супер він простий. І тут, в цьому рецепті, ми дізнаємося, чи білозірка, чи болгарський перець. Але я скажу так, ми обирати тут не будемо. Ми приготуємо два рецепта. Сьогодні ми готуємо з перцем білозірка, щоб отримати ось такі гарні пікантні мариновані перчики. Ну а болгарський перець чекає свого часу до наступного рецепту. Підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані, або просто в пошуку, бо ви ввели автоклав, і очікуйте нових рецептів. Отже, друзі, що нам потрібно, власне, для того, щоб приготувати ось такі класні перчики, пікантні, мариновані? Зовсім небагато. І дивіться, у нас немає ніякої тут суперпідготовки. Це надзвичайно простий рецепт. І єдине, що вимагається, підібрати правильний м'ясистий гарний перчик. Дивіться, у нас є підготовлені баночки. Ми перець, нашу білозірку, порізали вже на ось такі шматочки. І просто будемо розкидати по наших баночках. На одну баночку йде десь близько 240-260 грам перчику. Окрім цього, ми будемо заливати маринадом, спеціями, а точніше це маринад, який зробиться у нас тут безпосередньо в банці, плюс олія, і будемо додавати нашої власної пікантності. Ви можете приготувати і ваш варіант, де він не буде пікантний, але, як на мене, перець білозірка, він не є такий інтенсивний, наприклад, як болгарський перець будь-якого кольору. І він потребує трішки підсилення смаку. Я не говорю зараз про маринад сам, а саме про якісь овочі, спеції. У нашому випадку цим буде виступати часник та червоний перчик чилі. Тому я гадаю, що така закуска, знаєте, вона і класно може підійти до якихось ваших страв, чи просто до якоїсь брускети, намазки з хлібчиком, з крем-сиром, де ви поставите ось цього перчика пікантного, і воно буде супер класно смакувати. Чи, наприклад, використати до запеченого жаркого вашого. Дивіться, всі мої нарізані перчики ідеально, як і було прораховано, помістилися на 5 баночок.
Кидаю по декілька горошок духмяного перцю. Духмяний перець відкриє свій аромат і він зробить більш багатим наші перчики. По дві горошинки даю прямо туди. Знаєте, колись була така історія, треба всі спеції і лаврові листочки кидати десь там на низу. Ні, я вже відзняв трошки цих рецептів, і я вже вам скажу з точністю, не потрібно. Типу, без різниці, чи ви поставите на низу, чи ви поставите наверх, немає різниці. Якщо ви вважаєте по-іншому, напишіть, будь ласка, чому саме так. Я буду радий почитати і дізнатися, чому саме треба ставити лавровий листочок унизу, наприклад, і спеції. Так, ми додали чорний перець, ми додали гвоздику. Я можу додавати часник цілий, але я все ж таки його наріжу. Він зараз молодий і він краще відкриє свій аромат молодого інтенсивного часничку. І кидаю по два зубчика на одну баночку між перчики. Після цього також додаю туди ж чилі, також порізаний. Кількість часнику в моєму випадку йде 2 зубчика на банку. Ви ж можете коригувати цю кількість в залежності, який ви хочете інтенсивний смак отримати. Я все ж таки вважаю так, що якщо це має бути пікантні перчики, то ми їх робимо пікантними. А пікантність нам дасть, власне, наш часничок, власне, наш чилі. І я думаю, що я прямо з насінинками, ось такими шматочками, нарізаючи, буду кидати один стручок, розділю на всі 5 баночок. І ось так зверху. 2, ну, напевне, по 3 все ж таки вийде. Да, ідеально, по 3 вийшло і цю кидаю. Так, додаємо цвіт кропу. Ось так зверху його виставляємо. І також додамо ще лавровий листочок. Після цього будемо додавати олію, заливати чистою охолодженою водою. Лавровий листочок. Універсальна приправа. Я колись свого часу був в Португалії, і я бачив прямо, як росте лавровий лист, величезне дерево. І у наших то краях це якось важко зрозуміти, що воно просто у такому відкритому доступі, просто як клен, наприклад, росте. Ось, гарно. Так, це ми маємо. Тепер в кожну баночку додаємо близько 40-50 грам олії. В кожну баночку додаємо по 20 грам цукру. Ось так. Це такий швидкий маринад одразу в баночці. Маємо. Додаємо по 20 грам, навіть по 15 солі. Додаємо по 30 грам оцету і це все будемо заливати водою. Ось так. 2 столових ложечки. І це все заливаємо водичкою.
Може, воно коли свіже, воно все таке ароматне, так гарно пахне, супер. Ну і закриваємо все нашими твіст-кришечками. Ну і будемо готувати як більшість наших овочів, як ми огірки, наприклад, раніше готували, при температурі 80 градусів 10 хвилин в нашому автоклаві. Ну що ж, друзі, час куштувати наші перчики. Вони вже вистигли, вони приготувалися. Нагадую, що ми перчики нарізали, ми додали туди чесничок, чилі, ми додали спеції, ми додали туди олія, оцет, сіль, цукор, залили водою і готували при температурі 80 градусів 10 хвилин. Час куштувати цих перчиків. Я візьму ось цю, наприклад. Звук класний є. Пахне ароматами літа, пахне кропчиком, пахне спеціями і молодим, власне, цим перчиком білозірка. Мені подобається, що ми додали достатньо олійки, воно таке жирненьке, бо завжди до овочів потрібно додавати трішки жиру. Ну і, власне, смачненьке. Вони не розварилися, вони достатньо, ну це за рахунок того, що а, перець доволі м'ясистий, б, ми приготували при правильній температурі в нашому автоклаві. І воно достатньо таке не суперкисле, підсолене, вдосталь цукру. От ідеально до брускета з крем-сиром. Друзі, пишіть в коментарях, будете готувати чи не будете готувати. А якщо не будете, то які рецепти з перчиками ви знаєте. І наступний рецепт ми приготуємо вже, можливо, якийсь фарширований перець, не дай Бог. Всім дякую, хто дивився, хто був з нами. Підписуйтесь на канал UTEHO, і ви дізнаєтеся точно, чи варто готувати такі перчики вдома, чи не варто. Всім дякую і пока.